Я хочу знати, що мій робочий простір доступний, а колеги цінують мій досвід. Це справедливість для всіх, різноманіття та інклюзивність.
п'ятдесят сім відсотків українок та українців при працевлаштуванні беруть до уваги принаймні один етичний аспект компанії.
Семеро постраждалих у Дніпрі. Такі наслідки вчорашнього обстрілу міста. Окупанти вгатили шахедом по шістнадцятиповерхівці. В епіцентрі удару опинилися верхні поверхи висотки. Семеро людей дістали різні травми, двоє з них у лікарні у стані середньої тяжкості. Наймолодшій постраждалій чотирнадцять років. Із будинку надзвичайники евакуювали шістнадцятьох мешканців.
Муж дома был, но я до- додзвонитися до не можу. Вон, вон окно разбито, видишь, четвертый блок. Вот это у меня квартира моя.
Коли я почула, що рядом будинок прилетіло, то ми зібралися і пішли. Заодно я питалася зв'язатися зі своєю подругою. Ну, поки на зв'язок вона не вийшла, я не знаю, може, вона на роботі.
Оговтуються від російської атаки і у Кривому Розі. Там вчора вдень окупанти поцілили балістикою по житловій забудові. Постраждали дванадцять людей, зокрема четверо дітей, півторарічний і дворічний хлопчики та дві дівчинки. Вони у лікарні в стані середньої тяжкості. Внаслідок обстрілу пошкоджені три двоповерхові будинки. Також ворог запустив по місту понад сімдесят безпілотників. Комбінована атака тривала майже добу. Внаслідок ударів спалахнули пожежі, понівечена цивільна інфраструктура та об'єкти. По Синельниківському району росіяни гатили безпілотниками. Постраждали двоє людей, зокрема вісімнадцятирічний хлопець. Зруйнований приватний будинок, ще один пошкоджений. Понівечене також фермерське господарство. Обстрілював ворог з еф пі ві дронів та артилерії. Постраждала жінка, пошкоджені три оселі, комунальне підприємство, агрофірма, електролінії та газогін. Росія не припиняє обстрілювати деокуповані громади Херсонщини і сам обласний центр. Напередодні окупанти вбили одного і поранили двох цивільних, повідомив голова облвійськадміністрації Олександр Прокудін. Російські окупанти безпілотниками атакували Дніпровський район Херсона. Саме там напередодні ввечері загинув чоловік, а ще один дістав вибухову травму та уламкове поранення ноги. У Нововоронівці окупанти із безпілотника атакували приватний будинок. Поранена п'ятдесятирічна жінка, її доправили до лікарні. Загалом під російськими обстрілами опинилося двадцять сім населених пунктів Херсонщини і сам обласний центр. Окупанти били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах та приватних автомобілях.
Майже тридцять населених пунктів було обстріляно росіянами з різного типу озброєння. триста дев'яносто два дрони використали тільки камікадзе різного типу, це і П В, і типу крило. З них тринадцять зафіксовано влучання, тільки тринадцять. Всі інші було подавлено або збито нашими оборонцями. Є пошкоджені будинки, магазин, автівка.
Один чоловік загинув унаслідок атаки росіян на Комишуваху Запорізької області. Ще десятеро місцевих поранені. Одну людину надзвичайники деблокували з-під завалів. Усі постраждалі під наглядом медиків. Напередодні ввечері ворог скинув на селище чотири фаби. Про це повідомляють у поліції. За минулу добу окупанти завдали понад сімсот п'ятдесят ударів по тридцяти п'яти містах та селах регіону. До адміністрації надійшло шістдесят три повідомлення про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автівок.
Російський шахедний терор тривав практично усю ніч. Групи безпілотників влетіли з різних боків. Ворожа армія запустила по Україні сто один дрон, з них шістдесят типу шахед. Наші сили оборони змогли знешкодити сімдесят шість дронів. На жаль, не минулося без наслідків. Є влучання дев'ятнадцяти безпілотників на дванадцяти локаціях. Атака триває. В повітряному просторі ще є декілька ворожих БПЛА. Вони загрожують Дніпропетровщині, Харківщині, півночі Київщині і майже всій Житомирщині. Тож не ігноруйте тривогу. Росія продовжує вбивати і калічити цивільне населення Донеччини. Впродовж минулої доби окупанти вбили чотирьох жителів області у Черкаському, поранених загалом шестеро людей, повідомив голова Донецької О В А Вадим Філашкін. Загалом за минулу добу росіяни щонайменше шістнадцять разів обстріляли населені пункти Донеччини. Під вогнем опинилися житлові квартали, приватні будинки та автомобілі в Краматорському, Покровському та Бахмутському районах. І сьогодні в Об'єднаних Арабських Еміратах розпочинаються перші тристоронні переговори між представниками України, Сполучених Штатів та Росії. Вони триватимуть два дні, повідомив напередодні президент Володимир Зеленський. Київ представлятимуть керівник Офісу президента Кирило Буданов, його перший заступник Сергій Кислиця, секретар ер ен бе о Рустем Умєров, глава фракції «Слуга народу» Давид Арахамія і начальник Генштабу зе ес у Андрій Гнатов. З американського боку спецпредставник президента Сполучених Штатів Стів Віткофф, зять Дональда Трампа Джаред Кушнер. Напередодні вони зустрічалися з російським диктатором у Кремлі. Також до американської делегації вперше доєднався комісар Федеральної служби Сполучених Штатів з питань закупівель Джош Грюнбаум. Розмова у Москві тривала понад три з половиною години. Подробиць поки не розголошують. Після зустрічі помічник Путіна Ушаков назвав перемовини конструктивними, повідомив, що російська делегація вже сформована та отримала від Путіна конкретні інструкції. Тим часом видання Financial Times з посиланням на джерела пише, що Сполучені Штати та Україна на переговорах в Абу-Дабі запропонують Росії енергетичне перемир'я.
Ці перемовини стали результатом зустрічі Зеленського з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом у Давосі. Обидві сторони назвали розмову хорошою. Український лідер написав у соцмережах: «Хороша зустріч, продуктивна і змістовна». А Трамп, повертаючись з Швейцарії додому, поспілкувався у своєму літаку з журналістами, говорив на різні теми. Зокрема, сказав, що запобіг сотням страт в Ірані після придушення протестів, але натякнув, що наглядає за іранським режимом. Нагадав, що кораблі його ударної авіаносної групи рухаються до іранських берегів. Також говорив про щойно створену та очолену ним Раду миру. Нагадаю, для постійного членства у ній потрібно вести, внести мільярд доларів, а серед інших до Ради Трампу запросив і Путіна та Лукашенка. Російський диктатор запропонував створити внесок із заморожених в Сполучених Штатах російських активів. Господар Білого дому заявив, що він не проти. Питали журналісти й про ситуацію щодо України. Трамп запевняє, що і Зеленський, і Путін готові укласти угоду.
I'm doing it to save lives. Everybody's making concessions to get it done.
Вони підуть на поступки. Усі йдуть на поступки. Щоб це було зроблено. Європа буде частиною цього, вона має бути частиною цього. Я роблю це більше для Європи, ніж для себе. Я роблю це, щоб врятувати життя. Я думав, що Путін хоче всього цього. Можливо, він і хоче. У нас сьогодні була дуже хороша зустріч з президентом Зеленським. Я думаю, дуже хороша зустріч.
Як покласти край війні та подолати виклики, що постають перед Україною, Європою та Західним світом, обговорювали напередодні на українському сніданку в швейцарському Давосі. Це щорічна зустріч, яку під час Всесвітнього економічного форуму проводить фонд Віктора Пінчука. Її мета – тримати Україну в центрі міжнародної уваги та об'єднати українських і світових лідерів. З подробицями наша спеціальна кореспондентка Вероніка Бойко.
Уже в двадцятий фонд Віктора Пінчука збирає провідних політиків, мислителів, експертів на традиційний український сніданок тут, у Давосі. Це не протокольна політична зустріч. Тут виходять за межі обережних формулювань і відверто говорять про те, як завершити війну, про мир через силу, про безпеку сьогодні і в майбутньому. Тут світові лідери, які щиро вболівають за Україну і послідовно нам допомагають. У них сьогодні багато інших питань, але Україна залишається ключовою, наголошує, даючи старт сніданку бізнесмен і філантроп Віктор Пінчук. Він нагадує, поки у Давосі шукають глобальні рішення, мільйони українців через обстріли Росії переживають зиму у холодних домівках, без тепла, світла і води. Їхня головна мрія – справедливий і безпечний мир.
На жаль, наш ворог не хоче миру, і ми маємо змусити його зупинити війну та пристати на мир. Для цього ми повинні зруйнувати їхню надію на перемогу. Це єдиний шлях, за якого вони припинять війну і почнуть серйозно говорити про мир. Це вже п'ятий український сніданок від початку повномасштабної війни. І моя головна мрія, щоб він був останнім.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте називає речі своїми іменами. Росія – головний ворог Альянсу, а Україна стримує агресію, яка загрожує усій Європі. А ще генсек НАТО наголошує, мирні ініціативи, хоча й важливі, та ракети не зупиняють. Тож військова допомога Україні має надходити постійно, незалежно від переговорів і дипломатичних зусиль.
Нам потрібно тримати фокус на Україні. Не можна випускати це з поля зору. Так, мирні ініціативи важливі, і ми зробимо все можливе, щоб довести їх до успішного завершення. Але це не станеться завтра. А тим часом українцям потрібні перехоплювачі і військова підтримка вже зараз. Тож ми маємо залишатися зосередженими.
Цю позицію поділяє президент Фінляндії Олександр Стубб. Він каже, сьогодні Європа, Україна та Сполучені Штати значно ближче до спільного бачення, як завершити війну, але застерігає від самообману. Проблема не в союзниках, а в Росії, у її небажанні прийняти будь-який реальний мир. Стубб наголошує, Путін не досягнув жодної цілі. За мінімальні просування Росія платить колосальну ціну і все одно не зупиняється. Висновок фінського президента чіткий. Росію неможливо переконати, її можна лише змусити до миру.
Головна дилема, яка стоїть перед нами зараз, як змусити Росію закінчити цю війну. Є лише два шляхи, які ми можемо зробити. По-перше, продовжувати надавати Україні всю можливу підтримку. І, по-друге, посилювати економічний тиск на Москву. Тоді ми побачимо, що Україна врешті переможе.
Особливий гість українського сніданку – спецпредставник Трампа Стів Віткофф, який відвідав Захід на запрошення Віктора Пінчука. Він хвалить українців у переговорах, з якими, за його словами, провів сотні годин. Мирний процес щодо завершення війни вже на фінішній прямій, і рішення близько. Віткофф каже, сторони змогли звести усі розбіжності до одного ключового пункту і пояснює, чому цими днями збирається на зустріч із Путіним до Москви.
Український народ сьогодні перебуває у справді складних умовах, і я повністю співчуваю йому від імені президента Трампа. Ось чому ми їдемо до Москви, щоб обговорити, як нам покласти край цьому і як нам покращити ситуацію для вашого народу.
Та міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський застерігає від ілюзій. Путін, наголошує він, не людина миру. І хоча спецпредставник Стів Віткофф переконує у наближенні мирної угоди, партнери часто переоцінюють готовність Москви до реальних дій. Сікорський наголошує, якщо після війни Україна не матиме добре захищених кордонів, у зоні ризику опиниться вся Європа. Саме тому потрібен справедливий мир.
Ми підтримуємо всі ініціативи з відбудови, прибираємо ризики і знаємо, що на карту поставлено нашу власну безпеку і тих, хто межує з Україною, і тих, хто розташований далі у Західній Європі. Має бути справедлива угода, і тиснути потрібно не лише від постраждалих від агресії, а й на самого агресора.
Змінити настрої чи задуми Путіна неможливо, та можна вплинути на його розрахунки, підвищивши ціну, і змусити сісти за стіл переговорів, переконаний колишній генсек НАТО, а нині міністр фінансів Норвегії Єнс Столтенберг. На його думку, найкращий спосіб цього досягти – військова допомога Україні.
Його мета, його амбіції контролювати Україну, у цьому немає жодних сумнівів. Але ми можемо змінити те, як він це сприймає, і довести, що ціна, яку він платить за це, занадто висока. Це єдиний шлях, тому що ціна має бути настільки високою, що він погодився сісти за стіл переговорів і поважав Україну як суверенну незалежну державу.
До гостей українського сніданку звертаються військові, закликають Захід дивитися правді в очі. Міжнародне право більше не стримує агресора, домовленості не працюють, бо Росія діє нераціонально. Єдина мова, яку розуміє Путін – це сила.
Час прийняти реальність. Сила єдине, що насправді розуміють ці неоімперії. На жаль, я не дуже вірю в домовленості, бо домовленості – це про раціональність, а наш ворог не є раціональним. Тож, будь ласка, прийміть це. Європа має об'єднатися і бути сильною, бо лише це має значення для путінського неоімперського режиму.
З Давоса Вероніка Бойко, Максиміліан Ільченко. Факти ай сі ті ві, Марафон. Єдині новини.
Сполучені Штати хочуть, щоб Україна та Росія припинили війну і почали торгувати між собою. Про це заявив віце-президент Сполучених Штатів Ді Джей Венс. Крім того, Вашингтон зацікавлений у залученні до своєї економіки інвестицій з Європи. Ми хочемо торгівлю між тими двома країнами. Ми хочемо, щоб Європа була менш зосереджена на війні і більше зосереджена на інвестуванні в Сполучені Штати і в Європейському Союзі. І найкращий спосіб зробити це – перетворити війну на мир у мирний час, сказав Венс. Насамперед слід припинити кровопролиття, щоб відновити надійність для інвестицій та стабільний розвиток в Європі. Венс зазначив, що припинити війну Росії проти України виявилося складнішим завданням, ніж у команді американського президента вважали раніше. І в тому, що сторони сіли за стіл переговорів, він вбачає значний прогрес. Стратегія Сполучених Штатів ґрунтується на інтересах американського народу та глобальній безпеці, що неможливо без припинення бойових дій в Україні, наголосив віце-президент Сполучених Штатів. Вчорашній день був найважчим для української енергетики з листопада двадцять другого року, коли стався блекаут, повідомив віце-прем'єр Денис Шмигаль. Критична ситуація через сукупність факторів: пошкодження генераційного обладнання, розбиті розподільчі мережі й трансформатори, постійні атаки ворога по всій енергомережі. Компанія «Укренерго», щоб зберегти цілісність енергосистеми, була змушена застосувати спеціальні графіки аварійних відключень. Найважча ситуація, за даними Шмигаля, залишається у Києві, Київській області та на Дніпропетровщині.
У столиці без тепла після російських обстрілів досі лишається тисяча дев'ятсот сорок будинків, які вдруге підключають після російських атак дев'ятого та двадцятого січня. Про це щойно повідомив міський голова Віталій Кличко. Більшість із них на лівому березі Києва, а також у Печерському, Голосіївському та Солом'янському районах. Вкрай складна ситуація із електропостачанням. Тривають екстрені знеструмлення, комунальники енергетики працюють цілодобово, щоб повернути тепло і світло людям. Напередодні у день у столиці працювало сто шістдесят п'ять аварійних бригад, ще вісімдесят три уночі.
Мікрофон він змінив на зброю, аби стати на захист країни. Соліст волинського хору Юрій Литвинюк доєднався до лав волинського підрозділу Національної гвардії ще в двадцять другому. Разом із побратимами боронив Покровський напрямок і зазнав поранення від ворожих дронів. Та поки він лікується, його побратими продовжують тяжку боротьбу з окупантами на фронті. І для безпечного та якісного виконання завдань підрозділу необхідний наземний дрон. Долучитися до збору може кожен з нас, перейшовши за ку ар кодом, що буде на екрані під час сюжету. Багатофункціональний робот допоможе в евакуації, доставці Б К та провізії на позиції, а головне – збереже життя бійцям.
Ой, прийшов я на весілля, дівчина гуляє, а у мене молодого серце розриває.
Вперше з початку Великої війни Юрій вийшов на сцену Волинського обласного драмтеатру на Різдво. Після поранення на милицях, та голос його звучить на весь зал, а глядачі аплодують стоячи. Соліст волинського хору тридцятидворічний Юрій Литвинюк часто виступав на цій сцені, та щойно почалася Велика війна, змінив концертне вбрання на однострій, а мікрофон – на зброю.
Хтось вішає боксерські рукавички, хтось буци ставить. То так само мені прийшлося трішечки мікрофон відкласти трошки в бік.
У військкоматі чоловікові спочатку відмовили, мовляв, немає досвіду і записали у резерв. Та Юрій не здавався, бо твердо вирішив боротися з ворогом, який безжально нищить українські міста та села.
Українець привик бігати, той заборчик якийсь покрасити, підварити, подивитися, щоб там щось на дворі там хрюкало, пікало, піщало, там, кукурікало. А в них такого нема. Він краще піде до сусіда вкраде, піде заб'є сусіда. Ну, і це ж це їхній менталітет такий.
Тож чоловік приєднався до лав Національної гвардії і почав інтенсивну підготовку до участі у бойових діях. Сил не шкодував, бо знав, що краще підготується, то надійнішим буде його плече для побратимів на фронті.
Він завжди був відповідальний з своєю чіткою позицією соціальною і взагалі то було у нього бажання ще раніше туди йти. Я був впевнений, що він підготується і буде рексом, як кажуть наші хлопці.
Юрій разом із побратимами боронив Покровський напрямок. Під час одного із завдань зав'язався стрілецький бій з противником. Гвардійці відбили атаку, ще й взяли у полон російського горе-вояка. Та ворог почав крити з артилерії.
І F P V, і обстріли і вісімдесятими, і сто двадцять другими, і сто п'ятдесят п'ятими навіть було там ніч, там добре, там колошматили.
Під час обстрілу Юрій зазнав тяжкого поранення від ворожих еф пі ві та вміло надав собі першу допомогу, і ногу вдалося врятувати. З позиції його виносив полонений, якого згодом передали відповідним службам. Нині гвардієць оговтується від поранення, та його побратими продовжують виконувати бойові завдання на одному з важких напрямків. І для якісної та безпечної роботи волинський підрозділ Нацгвардії потребує багатоцільового гусеничного наземного дрона.
На Р К він може, в принципі, і доїхати так, і зберегти чиєсь життя. Насправді це дуже важливо, особливо коли немає доступу і група сидить вже певний час взагалі без, без нічого. Деякі є закріплені бойові позиції, до яких просто фізично не можна дойти живій людині.
Допомогти бійцям може кожен із нас, перейшовши за ку ар-кодом. Така техніка полегшить гвардійцям евакуацію та логістику з підвезення Б К і провізії на позиції. А головне – працюватиме в умовах підвищеної небезпеки для збереження життя захисників. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Ситуація ж на фронті складна. Росія посилює тиск на всіх напрямках, а найбільше бойових зіткнень напередодні вже традиційно відбулося на Покровському. Там наші воїни зупинили майже половину усіх ворожих атак, повідомляє Генштаб. Загалом вздовж усієї лінії фронту відбулося двісті двадцять бойових зіткнень. На Покровському напрямку наші захисники зупинили дев'яносто два російські штурми поблизу дванадцяти населених пунктів. тридцять сім невдалих штурмів провели росіяни на Гуляйпільському відтинку, двадцять на Костянтинівському. По дванадцять невдалих атак здійснили окупанти на Південно-Слобожанському і Олександрівському напрямках фронту. Загалом минулої доби втрати російських загарбників становили тисячу двісті вісімдесят осіб. Сучасна війна безпілотників – це війна безпілотників, нині еф пі ві-дрони – лідери серед уражень особового складу противника. Українські пілоти щодня демонструють неабияку ефективність, знищуючи десятки цілей лише на Покровському напрямку. Як працюють пілоти тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти в смузі відповідальності сьомого корпусу швидкого реагування Де Ше Ве, далі в сюжеті, під час якого на екрані буде ку ар-код з посиланням на благодійний рахунок цієї бригади. Долучайтеся.
Був замічений рух окупанта між будинками. Ми в терміновому порядку вилетіли, знайшли його і відпрацювали.
Цей велетень на псевдо Шакіл – командир відділення безпілотних авіаційних комплексів. Нещодавно він із побратимами повернувся з позиції на Покровському напрямку у смузі оборони сьомого корпусу Д Ш В. Каже, як і торік, на Новопавлівському напрямку росіяни намагаються просочуватись по одному або малими групами.
Піхота ворога постійно переміщується, і ми це отримуємо ціль, вилітаємо, ну, ну вона Використовує укриття, користується тим, що це урбан, і, і вони можуть переховуватися по будинках, по, по підвалах, і, і тоді ми вже починаємо складати ту хату, той підвал, аж поки не, не розберемо його.
Дрони під керуванням пілотів тридцять п'ятої бригади морської піхоти завдають максимальних втрат окупантам, але і ворог влаштовує справжнє полювання на морпіхів-операторів Б П Л А.
Перед тим, як ми запускаємо дрони, то ми прислухаємося при, при виході із бліндажа. Якщо нічого не літає, ми собі по берегу вибігли, виставили дрона, забігли в бліндаж, взлетіли, відпрацювали. Сапер вибіг, замаскував місце вильота і назад у бліндаж.
Хоча зараз росіяни значно менше використовують техніку, кидаючи в м'ясні штурми свою піхоту, під час нещодавньої ротації екіпажу морпіхів тридцять п'ятої бригади аеророзвідка повідомила про скупчення броньованих автомобілів та іншого транспорту. Морпіх на псевдошаман знищив цю колону.
Нещодавно їхала колона окупантів, це з ворожої техніки, це, це в складі КАМАЗів, бі пі ві, там, там багато чого було, навіть квадроцикли їхали. Колона вже стояла, вона вже була підбита, але декілька вони всі порозбігалися по цим посадкам, і тут ми вже починали розвідка працювати, моніторити ці всі посадки, і нас коригувало, щоб ми по, по ним там і працювали.
Еф пі ві наразі найефективніша зброя проти малих груп окупантів, які намагаються інфільтруватися в Покровсько-Мирноградську агломерацію, наголошують в сьомому корпусі швидкого реагування Де Ше Ве.
Через неможливість просунути лобовими атаками оборону українських військ у смузі відповідальності сьомого корпусу швидкого реагування, противник намагається діяти обхідними шляхами. Зокрема, намагається обійти агломерацію через Гришине та Родинське. Під час атак противник залучає живу силу та легку техніку.
Однією з головних проблем на Покровському напрямку залишається логістика. Це і постачання всього необхідного для підрозділів, і захід та вихід з позицій. Утім, морпіхам досі вдається дістатись локації, звідки можна успішно працювати і по російських штурмовиках в Покровсько-Мирноградській агломерації, і нищити ворожу техніку та ен ер ка на підступах. Олександр Волков, Ігор Шевченко, спеціально для фактів ай сі ті ві, Єдиних новин.
У російській Пензі після атаки невідомих дронів горить нафтобаза. Про це повідомляє тамтешній губернатор. За його словами, займання сталося через падіння уламків збитого дрона. Місцеві ж у пабліках повідомляють про чотири потужні вибухи, від яких аж трусилися стіни. Прогриміли вони о четвертій ранку. Вогонь гасили майже півсотні пожежників. В російському Мінобороні цю атаку не згадали, втім відзвітували, що цієї ночі нібито збили над Росією дванадцять українських безпілотників. Скільки ж долетіло до цілей, не поточнили.
Поки столиця намагається долати енергетичну кризу, гальмує питання відбудови будинків, поруйнованих росіянами. Один з прикладів – висотка у Святошинському районі, куди влучили уламки шахеда. На перший погляд, руйнування не масштабні, але від удару пошкодило бетонні конструкції, які самотужки мешканці відновити не можуть, а місто не поспішає.
Столична висотка обнесена парканом, обклеєна папірцями з попередженням. Обвалитися може з верхніх поверхів. чотирнадцятого листопада в будинок влетіли уламки шахеда. Повибивало вікна, знесло фасад, потрощило квартири на вісімнадцятому-двадцятому поверхах.
На кухні у нас чотири вікна, три тут і ще одне вікно он там. Тут були ось такі брили бетону, одна з них залишилась. Кухня зруйнована повністю, техніка взагалі ніяка не лишилась, і це все теж треба знімати, демонтувати і викидати, тому що воно все зруйноване.
Квартира Альони – одна з найбільш пошкоджених. Її визнали непридатною для проживання. Жінку з дитиною прихистили родичі. Потрощені меблі та зіпсовані речі частково прибрала. А ось так у квартирі було після атаки. Ремонт треба робити у всій квартирі. Альонину, як і всі зруйновані, відрізали від опалення. На стінах з'явився грибок. Місяць мешканці чекали комісію єВідновлення. Тепер чекають виплат за пошкоджене. Обіцяють до півроку. Сидіти у мінус двадцять без вікон деякі власники не захотіли.
Ходили у ці служби, є відновлення. Вони просто, знаєте, ну вже, ну, ну от просто оскал, усмішка. Та ми зробимо, ну шукайте десь, все, коротше, чекайте, невідомо чого, невідомо скільки. Тому ми потроху-потроху все зробили, навіть вхідні двері, міжкімнатні двері, підлоги позірвані.
Альона б теж поставила вікна і почала робити ремонт своїми силами. Але у квартирах, де був епіцентр удару, пошкоджені конструкції фасаду.
Коли вилетіли вікна, вони вилетіли разом з бетоном, разом з цеглою. Це все, тобто зруйновані самі пройоми віконні. Тобто я не можу навіть за власні кошти поставити вікна, бо їх просто немає на що ставити. Якихось конкретних відповідей, хто це має робити і коли, взагалі, взагалі немає.
Цілісність конструкцій, кажуть мешканці, ніхто не обстежував. У деяких квартирах стіна заїхала всередину.
Сказали самим, не чіпайте. Ну я не знаю, в якому стані. Я можу почати щось там робити, воно випаде, вибачте, когось приб'є, і я ще буду винна. І хоча б якісь сроки нам сказали, щоб ми теж розуміли.
У будинку електроопалення зараз світла немає довго, квартири холонуть, та ще й задуває в дірки в бетоні і незасклені вікна на поверхах.
Сині отакі ці полоски, це утеплювачі були вони між перегородками. Вони на верхніх поверхах повилітали, і туди залітає і вода, і сніг, і мороз, воно промерзає. І виходить, що прослойка підлога і стеля, вони промерзають.
Якщо пошкодження у квартирах компенсує єВідновлення, то фасад мало б відновити місто. Тим паче, на перший погляд, руйнування немасштабні. За два місяці після атаки прогресу жодного.
Писали колективні звернення, ходили в К М Д А, зверталися у всі служби, але кажуть, що це питання не вирішується дуже скоро, на це певний час потрібен. Але ну, ви розумієте, що Чекати нема часу, коли в під'їзді нема ні вікон, ні дверей.
У профільному департаменті ка ем де а на запит фактів відповіли. Фахівці будинок обстежували вісімнадцятого грудня. У висновку руйнування монолітної плити, частини консолі перекриття з вісімнадцятого по двадцятий поверхи і облицювання фасаду. Замовник відновлення будинку – Святошинська районна адміністрація. У ер де а кажуть, чекали, поки Київ ухвалить бюджет на двадцять шостий. Була затримка через початок бюджетного року. За процедурою треба виготовити проєкт відбудови.
Проєктант, от, надіюсь, що це буде вже там через тиждень, як ми вже отримаємо розпорядження про фінансування, тобто бюджет проголосований, але ці кошти ще не наші, ми ще не маємо права ними розпоряджатися. Як тільки ми отримаємо розпорядження про затвердження програми соціально-економічного розвитку, і ми будемо е, оголошувати торги на е, розробку проєктно-кошторисної документації.
Потім проєкт ще має пройти експертизу до трьох тижнів. І десь на весну, прогнозують, визначать підрядника. Оминути цю процедуру не можна.
Ну, маю надію, якщо нічого не зміниться у нас, що десь там середина весни ми зможемо оголосити торги про початок робіт.
Чіткий перелік робіт буде у проєкті, але попередньо, кажуть, в ер де а пошкоджений фасад демонтують, забетонують конструкції і утеплять. І вже тоді власники пошкоджених квартир зможуть почати ремонт. Наталя Кулик, Володимир Коваленко, Факти ай сі ті ві, Марафон «Єдині новини».
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.